Крим віджали, не думаючи, як лягає в руки, треба брати. Да? Вихопили, схопили, виявилося, що тут більше проблем, ніж це приносить бонуси. Почали думати, що робити. От де ідея фікс Путіна Кримський міст збудували. Одна ниточка не допомагає. Більш того, будували цей Кримський міст, вирішили, що і Кримська Керченська поромна переправа, вона нафіг вже більше не потрібна, її збанкрутували до дві тисячі сімнадцятого року. Потім, як широкомасштабка почалася, зрозуміли, що треба, всі ж пороми ті попиляли, треба пороми десь брати, треба відновлювати Керченську поромну переправу, тому що одна нитка це не працює, це уразливо. Зрештою, росіяни зрозуміли, що без сухопутного коридору в Крим не справишся. Але сухопутний коридор, той, який зараз існує, ну це автошлях в межах зони бойових дій, і е, залізниця така, відносно її можна назвати, од-, там на більшості, там, де, де добудували, це однопутка не електрифікована, причому тимчасово. Крим – це хаб всього південного напрямку е, російських збройних сил. Це відновлення, це постачання тощо. І тут е, перед Москвою, точніше перед кримським керівництвом стоїть питання, кого ж забезпечувати будемо? Кримчан чи російські війська? Перед Аксьоновим це питання стоїть. Перед Путіним питання таке не стоїть. Як казав Дмитрій Мєдвєдєв, от колись серйозна фігура, президент Росії, ну, денег нет, но вы держитесь. Ну, от вся концепція внутрішньої політики Росії на тому і побудована. Папа, якщо, як там в російському русскому анекдоті, папа, якщо зарплату вам зроблять менше, ви будете менше пити, нет, сынок, это ви будете менше кушать. Приблизно так дивиться Москва на регіони, особливо на ті нові території, вони їх так називають.